Ай-яй-яй, що тут робиться? Ще більше шиферу з минулого разу. Ще більше прильотів. Вон видно, що це було не так давно. Ну да. Дрони ж це не, не встигнеш і почути, як прилетить. Страшно. Страшно, не віриться, така погода, от зараз тиха. І немов все нормально, війни немає. Якщо не дивитися на будинки, на вікна не дивитися, на провода обірвані, О Д К Т, який прилітало. Ой. Ну, тут зовсім не так, як було минулого разу. Це тут коли катався, ще, мабуть, в липні чи серпні. Прильоти свіжі на асфальті. Провода зовсім обірвані. Тут взагалі треш, що робиться в будинках. Це вже показували. Нещодавно бачив по херсонських каналах цю будівлю. Саме її щось розгасили дуже сильно. На Чорноморській там перехрестя. І тут теж.